У ніч на шосте. Світлана Тодер. На підвіконні красуються чобітки. Поруч із ними мерехтить свічка. Якщо підійти ближче, то можна відчути її тепло. Або ж випадково задути. Головне – бути обережною. Я вдихаю аромат кориці і смакую какао з маршмеллоу. Затишно. Усі чекають на диво. Я найбільше. Хто я така? Знайомся. Мене звати Стася і мені 5 років. Я люблю ходити в садочок, малювати, співати. Останнім часом постійно наспівую пісеньку «Ой, хто, хто Миколая любить». Її ми вчили в садочку, коли готувалися до святкового концерту. Він, до речі, був сьогодні. Мені дуже сподобалося, що рідні прийшли подивитись на мій виступ. Моя мама – блогерка. Зараз вона відпочиває. Тобто переглядає відео в телефоні. А тато вивчає якісь папери. Він нотаріус. Я не дуже знаю, що це означає, але бачу, що татко часто говорить по телефону і працює з документами. Уже звечоріло. За мить я чемно піду спати в своє улюблене ліжечко. Адже вночі до мене має прийти Миколай. Я дуже-дуже чекаю на нього. Сподіваюся, він про мене не забуде і принесе багато подарунків. Стільки, що аж на всеньке вікно. Отож, сьогодні вечір 5 грудня. Я допила найсмачніше у світі какао та йду в ліжечко. Добраніч. Тільки-но Стася ступила за поріг кімнати, як вигукнула. А де ж моя постіль? У дитячій кімнаті не залишилося нічого, і сама кімната раптом почала кудись зникати, розчинятися. Чи це тільки так здалося? Та хай там як, але враз Стася опинилася серед пухнастих і прохолодних хмар, що нагадували цукрову вату.
Легкий снігопад був схожим на пудру, якою притрушують кекси. Стежка до сніжно-білої хатинки, здається, була з безе. Чого б інакше при ходьбі виникав такий самий хрусткіт, як при укусі цього смаколика. До речі, Стася обожнювала солодощі. Особливо маршмеллоу. Крок за кроком дівчинка, оглядаючись, підходила до хатинки. Але куди ж це я потрапила? Розгублено запитувала невідомо кого. Та враз несподівано почула відповідь. Вітаю, Стасю, я Миколай. Сьогодні дуже особливий день, сама знаєш, промовив до дівчинки сивобородий старець, що вийшов із будиночка. Ти на моєму подвір'ї. О! Тільки й мовила Стася, але за мить опанувала себе і заторохкотіла. Вітаю, святий отче Миколаю! Ти тут живеш? Я собі уявляла це місце геть інакше. Думала, що в тебе величезна хата, мерседес, цілий склад найрізноманітніших іграшок і ще добра сотня слуг. О, можливо, у тебе під будинком є таємні кімнати із цим усім? Або це просто твоя дача, а фабрика і розкоші в іншому місці. О, ні-ні-ні-ні, перебив Миколай. Це зовсім не так. Мабуть, саме через такі переконання ти й опинилась сьогодні тут. Переконання? Я не знаю, що це таке. Але якщо в тебе є подарунки для всіх дітей на планеті, то ти точно маєш бути дуже багатим. Мама каже, що іграшки дорогі. Миколай засмучено хитав головою, слухаючи довгу розповідь Стасі. Вона говорила про те, що була дуже чемною, про те, як готувалася до концерту в садочку і самого свята, а ще перераховувала, що хотіла б отримувати. І запитувала. Багато запитувала про все, що бачила довкола. Із чого зроблені хмарки? Чи можна спробувати на смак шматочок стежки? Вона точно ж з безе. Ви живете самі? А як встигаєте за декілька годин ощасливити всіх чемних дітей і засмутити всіх непослухів? О, ця розмова, здається, тривала б вічність, якби в одну мить Миколай не зробив диво.
Він змахнув рукою і опинився зі Стасею в кімнаті із тисячами книг, старовинним каміном і, як виявилось, найзатишнішим у світі оксамитовим кріслом, у яке Миколай радо запропонував присісти дівчинці. Вражене дівча замовкло. І цих декілька секунд було достатньо, щоб Миколай розпочав диво розмову, яка змінює життя. Він узяв із найвищої полиці ошатну темно-синю стару книгу і повільно став її гортати. Кожен розворот наживо показував, що відбувається в хатинці чи квартирі. Ліворуч угорі був список з іменами і датами народження кожної людини. Під цим відео, яке можна відмотати назад, а праворуч діаграма із хорошими і поганими вчинками, яка теж змінювалася в реальному часі відповідно до того, хто й що робив. Щойно Миколай перегорнув останню сторінку цієї книжки, взяв іншу, зелену. Стася увесь час мовчки спостерігала і слухала. Одна книга – одне село чи місто. Тому якісь книги тонші, інші товстіші, адже всюди різна кількість мешканців. Одні новіші, а деякі давні, залежно від того, коли утворилося поселення. У зеленій книжці Стася побачила багатьох дітей, які раділи хлібині, теплій курточці, декільком цукеркам або іграшці, яку змайстрував тато. Були ті, хто тішився знайденій на вулиці монеті або ж ковтку свіжої джерельної води. Стася була не просто дуже здивованою, а враженою. У голові снували думки. Як таке може бути? Чому в цих дітей немає попітів, лолок, коробок з лего, смачної їжі в холодильнику, грошей в телефоні? Миколай показував різні сім'ї. Коментував побачене, звертаючи увагу дівчинки на життєві цінності. І з кожною сторінкою вона по-новому дивилася на бідність і багатство. Міркувала над тим, як бути співчутливою і допомагати всім, хто цього потребує. Стася була вражена, адже мала все, чого бажала, і думала так у всіх.
Та насправді все інакше. От, наприклад, виявилося, що неподалік живе Варвара, у якої майже немає іграшок. І розуміння цього не давало Стасі спокою. От якби Варвара ходила зі мною в садочок, то я б їй дала якусь ляльку або щось інше, подумала. Коли Миколай завершив розмову, то лагідно запитав дівчинку. То який подарунок ти хочеш отримати найбільше? Весела, допитлива щебетушка Стася, яка спочатку не давала сивобородому й слова мовити, замислилась. Миколай мовчки терпляче чекав на відповідь. І почув. Я, мабуть, уже не хочу подарунків. У мене так багато всього є. От тільки бажаю, щоб кожен-кожен був щасливим і мав те, чого йому так не вистачає. Миколай задоволено всміхнувся. Поставив на полицю жовту книжку, в якій можна було бачити місто, де мешкала Стася, і згадав, що чимало її запитань досі без відповідей. Вирішив продемонструвати відповідь на найцікавіше. Те, над яким точно думала кожна дитина. І хоч знав наперед, що дівчинка скаже, усе ж поцікавився. А хочеш, покажу тобі, як я встигаю за одну ніч покласти всім даруночки. Так, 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 радісно застрибала дівчинка. Миколай змахнув рукою, і перед ним з'явився жовтий мішок із такими жовтими вишитими зірочками. Узяв його, став перед диводзеркалом, що поруч із кріслом, і яку адресу називав, така хата з'являлась перед ним. Який номер квартири загадував, така й показувалася у дзеркалі порталі. Десь він просто простягав руку, щоб залишити подарунок, а подекуди навіть заходив до кімнати. Мабуть, до найчемніших дітей. А може, це залежало від розташування місця для подарунка. Хто зна. Дарунки ж у мішку з'являлися нескінченно, ніби там ще один портал, і хтось туди ставить пакунки з іграшками, фруктами, книжками. Миколаю, звернулася Стася. Тоді, коли мішок помітно обмілів. А різочки непослухам ти ставиш? Мені про це читала мама в книжці.
Оце ти знайшла, що спитати, відповів Миколай, сплеснувши в долоні. Було видно, що запитання його зачепило заживе. Йому було соромно через те, що роками засмучував дітлахів таким дарунком. Ні, не ставлю. Колись так робив, але не тепер. Якими б не були діти, вони варті того, щоб отримати приємний подаруночок, хоча б у цю чарівну ніч. І хто зна, можливо, саме він спонукає непослуха змінитись, виправитися, почати краще ставитися до рідних, не ображати молодших, допомагати звірятам, прибирати сміття. На мить Миколай спинився, а потім продовжив. Є декілька варіантів. У першому я можу поставити різку. Дитина побачить і засмутиться. Їй може стати соромно за свої вчинки, і поведінка стане кращою. А може трапитись навпаки. Дитина розчарується, перестане вірити в диво і чинитиме ще гірше. Або ж є інший варіант. Вона отримає, наприклад, повчальну книжку, погортає її, прочитає, і хай навіть після цього поведінка не зміниться на краще, та гірше дитина чинити точно не буде. От який сценарій обрала б ти? Я б не ставила різки, відразу відповіла Стася. Ну от, і я не ставлю. Уже не ставлю, сумно сказав Миколай. Не журися, сьогодні така щаслива ніч. І подарунки, до речі, ще не всі отримали. Миколай опанував себе і продовжив творити диво. Коли прийшов час класти дарунок Стасі, то зупинився і сказав: Нам варто прощатися. Багато твоїх запитань залишились без відповідей, бо це мої секрети, підморгнув. Але сьогодні ти дізналася чимало нового про світ і, впевнений, змінила думку про моє життя. Я даю тобі цей браслетик на згадку про нашу зустріч. Простягнув руку і мовив: Він оберігатиме тебе від зла і примножуватиме у твоєму серці добро. Щойно Стася взяла білосніжний браслет, Миколай, змахнувши рукою, зник з-перед її очей.
Кілька секунд по тому дівчинка прокинулась у своєму ліжечку. Вона відразу побігла до чобітків, які стояли на підвіконні. Воно було майже все закладено коробками з подарунками, як хотіла з вечора. Але підсвідомо розуміла, що щось не так. Глянула на руку – браслета нема. Невже це був тільки сон? На очі набігли сльози. Стася повільно перекладала подарунки з місця на місце. Деякі легко струшувала, інші просто брала до рук, щоб відчути вагу. Розгортати не наважувалась. А коли засунула руку до чобітка, то здивувалась, адже в ньому знайшла браслетик, такий самий, як той, що їй дав Миколай. Стася дуже зраділа. Почувши, що доня прокинулась, мама з татом зайшли до кімнати. «О, ти вже подарунки почала розглядати?» – запитав тато. «Я вже кожен потримала в руках», – защепетала Стася. «Але відкривати їх не буду». «Чому? Що сталося?» – занепокоїлась мама. «Невже доні не подобається пакування? Чи тут замало пакунків?» «Я просто хочу віддати їх дітям, які не мають таких подарунків. Хай вони порадіють і стануть щасливішими». Мама з татом переглянулись. Вони були здивовані такому рішенню доні та заперечувати не стали. «Але цей браслет я залишу собі», – впевнено рішуче промовила Стася, одягаючи білосніжну прикрасу на руку. «Якщо доня хоче зробити добре діло, то нехай», – сказав тато до мами. Разом вирішили після сніданку порозвозити пакунки. Та й неважко це було. Мама, до прикладу, знала, що за півгодини їзди є дитячий будинок, а Стася знала, що поруч живе Варвара. Батьки дивувалися, звідки Стасі відомо про те, у якому саме будинку на сусідній вулиці живе дівчинка Варвара. Та вірили в доню і підтримували її. Дорогою від дитячого будинку Стася раділа, що її подарунки сподобались діткам. Трохи хвилювалася, коли під'їхала додому Варвари. А що, як це все просто сон, і ніякої Варвари тут нема?
Тато постукав у старі коричневі двері. Замить за ними почулися кроки. Двері відчинилися. Аромат свіжоспечених булочок з корицею заполонив повітря. «У вас дуже смачно пахне», – мовила Стася. «Доню, де твої манери?» – зауважила мама. Далі звернулася до жінки. «Добрий день. Вибачте, будь ласка, ми живемо тут на сусідній вулиці. Стася хоче зробити подарунок вашій Варварі. Можете її покликати?» Я дуже здивована і не зовсім розумію, звідки ваша донька знає Варвару, промовила жінка і глянула на Стасю. А та понуро похилила голову. Розуміла, що Варвару їй навряд чи вдасться побачити. Проте сьогодні таке світле свято. Проходьте, пригощу вас булочками. Варвара саме має прокинутись з обіднього сну. Сім'я Стасі зайшла до маленької комфортної кімнати. Булочки красувалися посередині столу, а чайник саме сповістив про те, що докипів. Я збиралася попити чаю. І вам зроблю. Гаразд? Так, дякуємо, мовив тато. Слово по слову всі розговорилися. Виявилося, що мама Варвари дуже любить куховарити. І мама Стасі запропонувала їй зняти серію спільних відеорецептів для блогу. Тато погодився допомогти з монтажем. Не счулись, як в кімнату сором'язливо зайшла Варвара. Краєм ока її помітила Стася і мовила: «Привіт, Варваро! Я так довго чекала на тебе. Я Стася, а це тобі подарунок від Миколая. А в мене вже є, показала на браслет. Він був майже такий, як у Стасі, тільки рожевого кольору. О, а в мене білий. Відкриєш коробку? Простягнула ще раз найбільший і найважчий пакунок із усіх, які отримала. Варвара глянула на маму. Та схвально кивнула, і доня, набравшись сміливості, радісно, але дуже акуратно почала розгортати пакунок. Коли відкрила коробку, то почувалася найщасливішою дитиною на планеті, адже там був ляльковий будиночок і аж дві ляльки. Варвара на радощах обійняла Стасю.
Обидві дівчинки випромінювали щастя. Здається, цієї миті зароджувалася міцна дружба. Ось так, завдяки п'ятилітній дівчинці, цьогорічне свято Миколая стало щасливішим для багатьох дітей, а особливо для Варвари. Робіть добро і вірте в диво!